Єднання зі світом під знаком п'яти кілець. В Ужгороді офіційно підняли олімпійський прапор із нагоди відкриття двадцять п'ятих зимових Олімпійських ігор і участі в них Олімпійської збірної України. У її складі виступатимуть також закарпатці.
Це важливо і приємно, що із сорока шести спортсменів, які будуть захищати честь України на Олімпійських іграх, які сьогодні будуть відкриватися в Італії, буде представлено шість закарпатців. Це великий результат для тренерів, для тих спортсменів і у зимних видах спорту. Так що ми хочемо, щоб молодь бачила, що наші закарпатці представляють Україну, і надіємося, що вони достойно виступлять на Олімпійських іграх. То цей захід ми запросили тут молоде покоління спортсменів і тих людей, які розвивають зимні види спорту на Закарпатті.
Хто від Закарпаття буде брати участь в Олімпійських іграх?
Шість олімпійських спортсменів. Знаю, Данча буде з Ужгорода на сноубордингу.
Меркушина. Попович Окіпнюк у фристайлі.
У складі Олімпійської збірної України Закарпаття представляє і біатлоністка Олександра Меркушина.
Я думаю, що для молоді це дуже важливо, бо вони себе відчувають такі нужні, що вони в спорті якусь е, нішу свою займають, що вони чого-то вже добились, якщо вони мають е, представляти, піднімати прапор України і Олімпійських ігор.
Вагомий внесок у підготовку закарпатських олімпійців здійснила Закарпатська обласна федерація лижного спорту.
Ми також хочемо підтримати наших спортсменів, які є е, серйозною часткою команди. Шість спортсменів, п'ять е, представників федерації. Е, і це, мені здається, дуже серйозний наш внесок. Е, тому е, вважаю, що дякую владі, яка підтримала, та дякую спортсменам, молодим спортсменам, які підняли сьогодні цей прапор, які також будуть, мабуть, майбутніми олімпійськими чемпіонами. Але це дуже важлива, серйозна подія і для краян, і для України.
Данча має великий досвід. Я думаю, що в неї буде можливість поборотися там за е, хороше місце. Маю в виду, ну, може бути і за медалі. Це все вже удача, будемо казати, бо там всі одного рівня, всі тридцять два спортсмени, які відібралися на Олімпійські ігри.
Олімпійський прапор уже майорить над Ужгородом, а разом із ним і наші спільні надії на успішні виступи закарпатських і в цілому українських олімпійців.